З нами зараз Юлія Осецька, власниця студії манікюру «CREATIVE», 23 роки, художник. І так, Юль, скажи, будь ласка, коли проявився твій художній талант?
Ну, скільки себе пам'ятаю, завжди малювала. Ну, там з самого дитинства, там, з самих таких примітивних дитячих малюнків. Ну, так завжди.
І з чого ти починала малювати?
Ну, принцеси з такими <laughs> каблучками трикутними. Ну, так як всі дівчатка, напевно.
А зараз ти малюєш?
Не вистачає часу, хочеться, дуже хочеться, але зазвичай не вистачає часу. На нігтях малюю. У нас тепер я художник-мініатюрист. <laughs>
А от, власне, твій улюблений напрямок в малюнку – це що?
Портрет.
А ти заробляла цим собі на життя?
Портрет. Були такі часи, <laughs> коли вчились в інституті, треба було грошей, то так, частково малювала там на замовлення час від часу.
От ти відкрила вже свою студію. Коли ти йшла, ти розуміла, що це є ризик? Не було ніяких таких от...
Так. Просто вже пройшов той момент, коли не могла залишатися на тому самому рівні, який був. Треба було розвиватися, я розуміла, що якщо не зараз, то, напевно, вже ніколи.
А де ти береш натхнення для своїх шедеврів?
Ну, я не знаю. <laughs> Часто просто люди приходять і надихають. От чисто по людині відчувається, що це може бути.
А в чому родзинка твоєї студії манікюру?
Ну, ми художники. Це, напевно, найбільш таке. Ми можемо зробити абсолютно все, ми можемо намалювати будь-який дизайн.
Будь-який дизайн на нігтях.
Так.
І портрети навіть.
Ну так, є такі часткові роботи, такі, тобто, наскільки дозволяє розмір нігтя, настільки так.
А хто для тебе є конкурентом в Тернополі?
Ну, я, чесно, так не дуже знаю за конкуренцію взагалі в Тернополі. Тобто є майстри такі хороші, непогані, це, але так чисто не розглядаю їх як конкурентів. Я дуже рада взагалі, що в нас в Тернополі це розвивається, чесно.
Звідки в тебе гроші на студію?
Працювала. <laughs> Багато працювала.
А скільки часу ти вже займаєшся нігтями?
3 роки, вже більше як 3 роки.
З того часу ти збирала гроші собі на студію?
Так.
Батьки допомагали?
Матеріально ні. Ну, морально підтримувала дуже сильно.
Зрозуміло. От, власне, візитки твої і сама студія, вона в такому кольорі, перехід кольорів.
Угу.
Звідки виникла така ідея?
Нігті були одні такі, <laughs> які мене надихнули, так само нігті веселкове таке омбре з переходом, і я так собі вирішила це взяти за фішку.
Зрозуміло, є в тебе улюблені клієнти? Часті, можливо, хтось є, який роблять в тебе нігті постійно.
Ну так, ну в мене така сфера, що в мене всі люди, які приходять, вони стають постійними. Звикаєш дуже до людей. І зараз така ситуація, що дуже багато хто роз'їжджається, чи дівчатка закінчують навчання, їдуть з Тернополя. От за такими зараз шкодую найбільше, скучаю. І так дуже приємно, коли вони приїжджають в Ternopil на декілька днів і забігають до мене і кажуть, малюй все, що хочеш, просто головне, що я прийшла.
От це.
<laughs> Приємні такі моменти, так?
Так. А взагалі до всіх звикаєш. Це такий дуже інтимний процес. Людина сидить біля тебе от там на витягнуту руку, і ти дуже якось зближуєшся з всіма, чесно. Так якось.
Які в тебе далі плани? Як ти плануєш розвиватися в цьому напрямку?
Ну, поки що стараємося так знайти ще дівчаток, добрати, щоб в нас вже був весь комплект повністю. А потім, напевно, в навчальний центр швидше всього.
Як приходять відбір дівчата, щоб прийти до тебе на роботу?
<laughs> Зараз це в такому замороженому стані, поки що підбір в такому пасивному. Ще не знаю як. <laughs> Ще не вирішила, як вони будуть проходити.
А ті, які зараз працюють, скільки вас є?
Двоє зараз.
Двоє.
Так.
І от, власне, ці дівчата, які зараз працюють, яким чином вони потрапили до тебе в студію?
Це мої знайомі. Ми вчилися разом в університеті, і основною такою для мене було визначальною річчю, чи будуть вони зі мною працювати, це те, що вони малюють. О, так.
Вони повинні бути художниками, так?
Не обов'язково, просто мати задатки, смак, принаймні.
Є, можливо, якісь конфлікти з ними, конфлікти з дівчатами, які приходять робити?
Та ні, немає. У нас так якось все комфортно відбувається.
От ти закінчила твоя спеціальність художник, так? Тобто це напряму те, що тобі допомагає перетворювати свій талант в твої дії. Скажи, чи важко тобі це взагалі вдається?
Ну, просто якось так склалося, що от в цю сферу я притягнула дуже багато знань з сфери там образотворчого мистецтва. Ну, тут взагалі дуже багато чого зіграло свою роль, і там, ну, не чисто колористика, дуже багато речей, які там з інституту дуже пригодився.
Тобто університет тобі в цьому допоміг?
Так, я там дуже часто зустрічаю, приходять дівчатки і говорять: о Боже, провчилась 5 років, так шкодую, про це втратила час. Насправді ні, я не шкодую абсолютно ні про що. Я навпаки дуже багато почерпнула. Дуже.
Юль, ми тобі бажаємо як людині, яка лише реалізовує себе в цьому, яка вміє перетворити свій талант в власний бізнес. Це просто прекрасно і приємно споглядати на те, що твої роботи постійно користуються популярністю, ти стаєш впізнавана в Тернополі. Ми бажаємо тобі, щоб ти далі розвивалася, робила те, що ти вмієш робити, оскільки це, мабуть, найбільша цінність – перетворювати, створювати навколо себе красу і вміти робити те, передавати те, що ти найкраще вмієш.
Ну, дякую дуже. Приємно. <laughs> Дякую вам.